Вітаю! Мене звати Альона Грищук. До вашої уваги події, що відбулися в енергетичній галузі та на Рівненській АЕС. Сьогодні у випуску наступні теми. Рівненську АЕС з робочим візитом відвідали скандинавські партнери. Атомник РАЕС взяв участь у заході Паризького центру ВАО АЕС у Нідерландах. Проєкт «Люди атома». Олександр Осійчук. Знайти справу до душі – значить стати на шлях успіху. Профорієнтаційна лекція «Енергетичний лідер України» для учасників проєкту «Ядерна школа РАЕС». Від школяра до атомника. На РАЕС підбили підсумки конкурсу «Мій рідний край. Моя історія жива». Вихованці КДЮСШ РАЕС – призери всеукраїнського турніру з греко-римської боротьби «Кубок Енергоатома-2025». Традиційно розпочинаємо із новин у галузі атомної енергетики України. 27 листопада 2025 року відбулися загальні збори Асоціації «Український ядерний форум». Учасники обговорили результати роботи в поточному році, а також окреслили плани на майбутнє. Збори стали майданчиком для обговорення ролі ядерної енергетики у зміцненні енергетичної безпеки України та посиленні співпраці між провідними компаніями галузі. Генеральний директор УЯФ Ігор Дір відзначив розширення взаємодії асоціації з профільними організаціями, активну участь у міжнародних платформах та нормотворчих процесах. За його словами, цього року УЯФ провів низку круглих столів, поглибив діалог із ключовими стейкхолдерами та посилив експертну участь у питаннях розвитку української атомної генерації. Президент УЯФ Олександр Остаповець наголосив на важливих міжнародних досягненнях. У 2025 році були підписані меморандуми з профільними асоціаціями Франції та Болгарії, а також меморандум щодо створення національної платформи розвитку атомної енергетики «Енергія майбутнього». Крім того, до УЯФ приєдналися 4 нові асоційовані учасники, що демонструє зростання інтересу українських підприємств до об'єднання зусиль у сфері ядерної енергетики. Плануючи роботу на 2026 рік, учасники асоціації відзначили пріоритетом подальше зміцнення ролі ядерної енергетики як базового низьковуглецевого джерела електроенергії та підтримку розвитку атомно-промислового комплексу. УЯФ продовжить сприяти реалізації нових атомних проєктів, розвивати внутрішню кооперацію підприємств та поглиблювати інтеграцію української ядерної галузі в міжнародні ринки.
Міжнародна співпраця АТ НАЕК «Енергоатом» із скандинавськими країнами триває. Тож в межах цього партнерства представники шведського органу радіаційної безпеки та посольства Королівства Швеція в Україні відвідали Рівненську АЕС задля обговорення результатів спільних напрацювань, а також окреслення подальших кроків майбутньої співпраці. Партнерство АТ НАЕК «Енергоатом» зі скандинавськими країнами триває ще з 2015 року, після заяви урядів Швеції та Норвегії про готовність до розширення та поглиблення співробітництва у сфері підвищення рівня ядерної безпеки та захищеності українських атомних станцій. Рівненська АЕС стала першою електростанцією, що долучилася до проєкту міжнародної співпраці задля вдосконалення систем безпечної експлуатації енергоблоків. Відтак, в межах співробітництва близько 2,5 місяців тому РАЕС вчергове отримала від іноземних партнерів нове обладнання. Зокрема, до служби аналізу безпеки підприємства надійшли технічні засоби для проведення теплогідравлічних розрахунків з посиленою чистотою та точністю. Тож представники шведського органу з радіаційної безпеки та посольства Королівства Швеція в Україні здійснили робочий візит на РАЕС і провели з керівництвом станції виробничу нараду з обговорення результатів співпраці й подальших планів в межах партнерства.
Оглянули ми сьогодні програмне забезпечення Risk Watcher, Risk Monitor, яке було поставлено за підтримки уряду Швеції. За рахунок цих інструментів ми переходимо на 18-місячний паливний цикл. Вони нам дозволяють оптимізувати наші процедури виводу в ремонт обладнання, тому це для нас дуже важливо.
Шість сучасних робочих станцій із потужними процесорами допомагають працівникам служби аналізу безпеки РАЕС швидко, оперативно, якісно та ефективно вирішувати актуальні завдання, які виконує підрозділ. Також обладнання значно розширює можливості атомників в оптимізації виробничих процесів на підприємстві.
I'm impressed
Я, чесно кажучи, вражений тим, яким чином використовується програмне забезпечення та робочі станції, які ми профінансували. Той обсяг ймовірностного аналізу безпеки і те, яким чином ви використовуєте моделі, це дуже вражає, це дуже корисно. У вас дуже професійний персонал.
Уряд Швеції та шведський орган з радіаційної безпеки надають Україні системну підтримку в межах міжнародної технічної допомоги у сфері ядерної безпеки в умовах збройної агресії РФ. Шведські партнери докладають максимум зусиль, аби допомогти українцям вистояти у боротьбі з ворогом.
Підтримка України – це перший пріоритет в увазі, яку приділяє Швеція за напрямками міжнародної співпраці. Ми працюємо за своїм напрямком, намагаємося зробити все можливе. Також працюють інші органи. Підтримка в Швеції цих робіт, цих ініціатив, вона дуже-дуже висока. Тобто ми намагаємося зробити все можливе.
Генеральний директор РАЕС Тарас Ткач наголосив, що така співпраця спрямована на те, щоб українські АЕС могли стабільно, надійно і безпечно працювати в умовах воєнних викликів. Тож міжнародна підтримка залишається важливою складовою зміцнення та розвитку атомної енергетики України.
Ця підтримка і партнерство, воно триває вже досить довго. Ми виконали низку проєктів, важливих як не тільки для Рівненської атомної станції, але й для всієї галузі. Хочу подякувати уряду Швеції, народу Швеції за ту постійну підтримку, яку вони нам надають. Це особливо важливо для України зараз, це дуже відчутно і дуже, дуже важливо для нас.
Альона Грищук, Олександр Сніжко, УІ та ЗГ РАЕС. Удосконалення виробничої діяльності оперативним персоналом атомних станцій. За такою темою відбулася міжнародна робоча зустріч у Нідерландах. Учасниками заходу стали 48 представників АЕС та компаній, що входять до складу Паризького центру Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують атомні електростанції. Серед них начальник зміни Рівненської АЕС Юрій Остапов. Спілкувалася з атомником моя колега Тетяна Ковальчук.
На атомній станції Борсель у Нідерландах відбулася міжнародна робоча зустріч, організована Паризьким центром ВАО АЕС. У заході взяв участь начальник зміни Рівненської АЕС Юрій Остапов. Тема зустрічі – удосконалення виробничої діяльності оперативним персоналом.
Даний семінар був організований для оперативних керівників, це начальники змін цехів, начальники змін блоків, начальники змін АЕС, а також для керівників експлуатації і для оперативного персоналу, це оператори в полі і інструктори НТЦ. Основна мета семінару – зібрати разом фахівців з атомної енергетики з різних країн, з різних АЕС та надати форум для обговорення питань по тематиці семінару.
Учасниками заходу стали представники АЕС та компаній, що входять до складу Паризького центру Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують атомні електростанції.
Загальна кількість учасників семінару сягала 48 чоловік, було представлено 8 країн. Більшість країн – це європейські країни, Європа, а також були представники Англії та Аргентини. Зі сторони України було два учасника. Один – це я, представляв Рівненську АЕС, а інший учасник – це інструктор навчально-тренувального центру з Хмельницької АЕС.
Робоча зустріч, що тривала 2 дні, проходила в навчально-тренувальному центрі на майданчику АЕС «Борсель». Програма заходу складалась із презентаційних доповідей учасників та лекцій експертів ВАО АЕС з подальшими спільними обговореннями у групах та відпрацюванням практичних навичок.
Під час робочої зустрічі були обговорені ключові питання: це покращення програми обходів та спостережень керівниками за оперативним персоналом, лідери на місцях. Також була обговорена тема застосування базових принципів роботи оперативного персоналу і покращення роботи виконання завдань під час складних операцій оперативним персоналом.
Не оминули і тему повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Учасники заходу цікавились, як оперативний персонал українських атомних станцій працює та експлуатує обладнання в таких надскладних умовах.
Така увага з їхнього боку дуже важлива для нас і особливо приємно, тому що країни, учасники яких були представлені на цій робочій зустрічі, вони і надалі продовжують підтримувати Україну, надаючи нам допомогу.
Це вже не перший захід ВАО АЕС, в якому бере участь начальник зміни Рівненської АЕС Юрій Остапов. Він переконаний, такі міжнародні зустрічі є надзвичайно ефективними, адже сприяють обміну досвідом з колегами, щоб спільно працювати для досягнення найвищого рівня безпеки та надійності експлуатації АЕС світу. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.
Ми продовжуємо знайомити вас з працівниками Рівненської АЕС, які багато років свого життя присвятили роботі на підприємстві та продовжують розвивати атомно-енергетичну галузь країни. Цього разу розповідаємо про Олександра Осійчука, електрогазозварника цеху зварювання енергоремонтного підрозділу РАЕС. Переглянувши сюжет моєї колеги Інни Гаврилової, дізнаєтесь про професійні здобутки атомника та його підхід до роботи.
Щодня стабільну роботу Рівненської АЕС забезпечують десятки підрозділів. Один з них – цех зварювання енергоремонтного підрозділу підприємства. Саме тут працює електрогазозварник Олександр Осійчук, атомник з 20-річним стажем роботи. З народження він проживає у місті супутнику РАЕС, тож свого часу вибір сфери професійної діяльності був для нього очевидним.
Я вирішив працювати на Рівненській АЕС. Тут просто стабільна зарплата, гарантії і можливість професійного розвитку.
Працюючи на атомній станції, герой сюжету має можливість бути дотичним до важливого технологічного процесу, а це чи не найголовніша його мета – приносити користь своїй країні, особливо в ці важкі часи. До кола його професійних обов'язків входить робота з монтажу, ремонту та зміцнення металевих конструкцій, які забезпечують безперебійну та безпечну роботу РАЕС. Такі виробничі завдання, каже пан Олександр, вимагають високої концентрації, майстерності та внутрішньої дисципліни, а головне – відповідального підходу до справи кожного працівника цеху.
Це ж світло, Це ж тепло в оселях. Це должен кожен виконувати якісну роботу для стабільності роботи Рівненської АЕС. Щоб якісно виконувати роботу, це треба бути відповідальним, це раз. Щоб тобі робота це подобалась, це два.
10 років поспіль в одній бригаді з паном Олександром працює Василь Скиба. Він, як майстер виробничої дільниці, щодня бачить роботу атомника, тож може об'єктивно оцінити як професійні, так і особистісні якості героя сюжету.
Олександр себе зарекомендував як високодосвідчений працівник. Постійно приймаємо участь в планово-попереджувальних ремонтах, перший, другий, третій, також четвертий блоки. Олександр також постійно залучається до відповідальних робіт, як він висококваліфікований працівник, має допуски відповідні, проходить атестацію. Ну, з ним приємно працювати.
За сумлінну працю та високий професіоналізм цьогоріч світлину Олександра Аркадійовича занесено на дошку пошани Рівненської АЕС. Проте для нього головна відзнака – це відмінний результат виконаної роботи. Цікаво, що процес зварювання герой сюжету порівнює зі справжньою творчістю, де кожен зварний шов як витвір мистецтва. Каже, його професія – це ремесло майстрів, яке оживає лише в руках тих, хто вкладає в нього душу. Такого підходу до роботи навчає і своїх колег, які тільки розпочинають свій трудовий шлях на підприємстві.
Молодим спеціалістам я би побажав раціонально використовувати час, вдосконалити свою роботу, не стояти на місці і розвиватися.
Спеціальну технічну освіту атомник свого часу здобув у професійно-технічному училищі РАЕС. Саме тоді з'явилися перші іскри його майбутньої професії, яка стала справою життя. Сьогодні пан Олександр запалює такі ж іскри в серцях молодих спеціалістів, передаючи їм свій безцінний досвід.
До нас дуже часто приходять практиканти з ПТУ. Він раніше був наставником у них також, передавав свій досвід їм, теоретично і практично навчав так, підказував, що не вийшло хлопців, допомагав їм завжди. І, ну, взагалі, приємна людина.
Якби не повномасштабне вторгнення, Олександр Осійчук, як і мільйони наших земляків, інакше б дивився у завтрашній день. А поки головне, про що мріє, це мир та шанс на щасливе майбутнє для нових поколінь українців. Аби ця мрія стала реальністю, він разом з колегами усіляко підтримує Збройні сили України, які спиняють ворога на передовій.
Ми приймаємо участь у зборах на ЗСУ, так само у нас і в цеху теж у нас є хлопці, які служать в ЗСУ, і ми теж робимо збори для них. Допомагаємо чим можемо.
Такі історії доводять, коли людина по-справжньому чогось прагне і з душею підходить до своєї справи, вона обов'язково знайде свій шлях у житті та досягне поставлених цілей. Інна Гаврилова, Олександр Сніжко, УІТЗГ РАЕС.
В інформаційному центрі Полісся для учасників проєкту «Ядерна школа РАЕС» провели чергову профорієнтаційну лекцію під назвою «Енергетичний лідер України». Під час зустрічі представниця управління кадрів Рівненської АЕС розповіла слухачам про діяльність атомної станції, співпрацю із закладами вищої освіти, профорієнтаційну роботу із молоддю, а також про умови працевлаштування на підприємство.
Серед спікерів був і молодий працівник РАЕС, який поділився із старшокласниками власним професійним досвідом та окреслив перспективи роботи в атомній галузі. Детальніше в сюжеті Крістіни Хлонь.
Учасники проєкту «Ядерна школа РАЕС» продовжують знайомство із атомною енергетикою, відкриваючи для себе майбутні професійні горизонти. В інформаційному центрі підприємства для молоді провели чергову профорієнтаційну лекцію під назвою «Енергетичний лідер України». На заході була присутня представниця управління кадрів Рівненської АЕС, яка розповіла слухачам про діяльність атомної станції, а також звернула їхню увагу на важливість свідомого ставлення до вибору майбутньої професії.
Мета сьогоднішньої нашої зустрічі з учасниками ядерної школи – це донести їм інформацію про наше підприємство, структуру нашого підприємства, заробітну плату, умови працевлаштування, про можливість вступу в профільні заклади вищої освіти. І обов'язково чекаємо їх після закінчення університетів на нашому підприємстві.
Серед спікерів був і молодий працівник Рівненської АЕС. Він поділився із старшокласниками власним досвідом участі в профорієнтаційних проєктах, розповів про свій шлях до обраної професії, а також окреслив слухачам перспективи роботи в атомній галузі.
Сьогодні я учням розказав про свою участь в проєкті «Ядерна школа», розказав про її вигоду особисто для себе, тому що ще більше переконався в тому, що хочу працювати на Рівненській АЕС, бути в цьому просторі ядерної енергетики. Після лекції декілька хлопців лишились, поспілкувались, поцікавились, в принципі, процесом працевлаштування, процесом вступу. Я думаю, що вони зацікавлені в цьому.
Захід проходив у форматі відкритого діалогу. Впродовж лекції учасники охоче цікавились специфікою роботи атомної станції, можливістю кар'єрного зростання на підприємстві, а також ділилися вже набутими знаннями та враженнями від проєкту «Ядерна школа РАЕС». Таке спілкування із атомниками залишило у молоді позитивні враження, адже вони мали змогу отримати відповіді на актуальні питання та почути практичні поради щодо розвитку в галузі атомної енергетики.
Було дуже цікаво почути, що станція пропонує. Послухала досвід від Володимира. Це цікавий проєкт, він дає змогу дізнатися про атомну станцію, як там люди працюють, яка в них заробітна плата.
Завершуючи зустріч, працівники РАЕС вкотре підкреслили відкритість підприємства до співпраці із молоддю та готовність і надалі підтримувати подібні ініціативи задля формування майбутніх енергетичних лідерів України. Крістіна Хлонь, Павло Жих, УІТЗГ РАЕС.
На Рівненській АЕС пройшов конкурс науково-дослідницьких робіт «Мій рідний край. Моя історія жива». Цьогоріч участь у ньому взяло 20 осіб, які провели власне дослідження та розповіли про унікальність Поліського краю. Серед учасників заходу були як досвідчені, дорослі, так і юні дослідники.
В інформаційному центрі Рівненської АЕС вже вп'яте пройшов конкурс науково-дослідницьких робіт «Мій рідний край. Моя історія жива». Організатори заходу – первинна профспілкова організація РАЕС та управління інформації та зв'язків з громадськістю підприємства.
Учасники конкурсу – працівники Рівненської АЕС та мешканці зони спостереження електростанції.
Цей конкурс дає нам, українцям, таку підтримку і нові дослідження, нагадування про те, якою ми є нацією, яка багата у нас культура, яка багата у нас спадщина. В теперішні часи такі важкі для України, для всіх українців. Цей конкурс необхідний і він має жити, він має розвиватися, більше учасників, що приймало участь.
Цьогоріч на заході було представлено 20 дослідницьких робіт. Переможців визначили у двох вікових категоріях – діти від 11 до 17 років та дорослі. Усі учасники продемонстрували творчий підхід, розкрили науковий та творчий потенціал, заглянули в історичне минуле Західного Полісся, його духовної і культурної спадщини, природного різноманіття і патріотичного виховання. Свої дослідницькі роботи конкурсанти захищали у формі презентації.
Наш край дуже різноманітний і є багато різних сфер, які потрібно досліджувати. І, на мою думку, потрібно продовжувати і розповсюджувати наші традиції.
Я вперше беру участь в цьому конкурсі. Цей конкурс мені дуже сподобався, тому що роботи насправді абсолютно різні і всі вони цікаві.
Роботи учасників науково-дослідницького конкурсу оцінювало компетентне журі, в складі якого були представники адміністрації підприємства, первинної профспілкової організації, управління інформації та зв'язків з громадськістю та професійно-технічного училища Рівненської АЕС. Заступник генерального директора РАЕС персоналу Олег Килюх зауважив, що учасники охоче прагнули досліджувати рідний край задля збереження та популяризації української історії та культури.
І цей конкурс показав, що у нас прекрасні традиції, у нас є кому ці традиції взяти, зберегти і передати. І молодь це також доказала, що вони здатні зберігати їх і здатні примножувати їх.
Роботи учасників журі оцінювали за такими критеріями: використання цікавих фактів, актуальність та розкриття теми, оригінальність матеріалу, самостійність виконання. Отож, у підсумку третє місце серед дітей здобула робота Марії Матвіюк на тему «Свято Троїцький храм. Шлях до відродження». Юрій Скіпчик, який досліджував ліквідацію єврейської громади Володимиреччини в період нацистської окупації, посів друге місце, а перше у В'ячеслава Бобіка. Старшокласник опрацював роботу за темою «Путівник селища Колки». Найвищий титул Гран-прі виборов здобувач освіти професійно-технічного училища РАЕС Матвій Колесник.
Я був просто вражений те, що отримав таку велику відзнаку. Я навчаюся на столяра-різьбяра. Мої дід, прадід, вони займалися столярством. Так само тато використовують деревину для красоти, для геометричного різьблення, і я захотів за ними повторити.
Переможців визначили і серед дорослих. Робота працівниці РАЕС Ольги Жарікової «Найбільше диво – це жінка, яка вірить у свої мрії», посіла третє місце, а друге виборола дослідницька презентація на тему дослідження історії походження топонімів населених пунктів Вараської громади, яку підготувала мешканка міста супутника Ірина Шлай. Перше місце ж здобула працівниця РАЕС Катерина Антонюк. Учасниця детально розглянула тему «Два часи однієї боротьби. Операція «Захід» та незламність Поліського краю».
Я вирішила спробувати свої сили, так як я раніше, ще за часів шкільних років, захоплювалася історією України, і я вирішила розглянути тему депортацій в своїй роботі. Хотіла порівняти два часи, тобто які злочини вчиняла тодішня радянська влада і які злочини вчиняє сьогоднішня російська влада.
Дебютною стала участь у конкурсі вчительки Вараського ліцею номер 1 Тетяни Микулінської. Вона розповідала про різдвяну містерію «Водити Ірода» як феномен української народної драми. Її наукова праця здобула гран-прі.
Вирішила популяризувати традицію, яка є живою і на якій я виросла. Це традицію водити Ірода у селі Комарово. В першу чергу ця робота покликана показати такий глибокий пласт української історії, етнографії і показати, що українська ідентичність є живою, не дивлячись на усі намагання репресивної машини радянської системи знищити українців як націю.
Переможцям вручили дипломи, іміджову продукцію та грошові винагороди. Конкурс «Мій рідний край. Моя історія жива» вже став традиційним на РАЕС. Відтак такі заходи у напрямі роботи з громадськістю проводитимуться і надалі. Це демонструє, що атомна станція є не лише стратегічним об'єктом, а й осередком розвитку науки, культури та громадських ініціатив у регіоні. Людмила Скіпчик, Андрій Затірка, УІТЗГ, РАЕС.
Юні спортсмени КДЮСШ РАЕС продемонстрували силу, витривалість та командний дух на всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби на призи ППО АТ НАЕК «Енергоатом» Кубок Енергоатома 2025, який нещодавно відбувся в місті Південноукраїнськ. Саме щоденна кропітка праця, віра та підтримка наставника допомогла вихованцям спортивної школи вибороти на престижних змаганнях призові місця. Тож попереду мрії про нові вершини. У комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі Рівненської АЕС секція греко-римської боротьби вже багато років виховує міцних, витривалих і дисциплінованих спортсменів. У своїх вихованцях тренери-викладачі формують не лише фізичну силу, а й загартовують характер.
Тож цьогоріч шестеро юних борців КДЮСШ РАЕС Артем Троцюк, Назар Босюк, Георгій Дулько, Арсен Котік, Іван Поздняков та Денис Дзюба взяли участь у престижному всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби на призи ППО АТ НАЕК «Енергоатом» Кубок Енергоатома 2025, який відбувся в місті Південноукраїнськ, де показали чудові результати.
Тренуємо завжди ото з такого з меншого віку. Акробатика, гімнастика, пригати, кувиркатися, такі обов'язково вправи. Все по чуть-чуть. Так як в школі ми і в Сарни їздили, і в Костопіль вже трошки на змаганнях участвували, то я вже просто вже знав, що вони готові на південноукраїнськ їхати. Це такі самосильніші хлопці.
Вже 9 років сумлінно займається греко-римською боротьбою вихованець спортивної школи та бронзовий призер всеукраїнського турніру у ваговій категорії до 48 кілограмів Назар Босюк. Зізнається, що обрав такий вид спорту не випадково. Його привабили краса, сила й техніка цього єдиноборства. Хлопець не зупиняється на досягнутому, адже саме підтримка та віра наставника допомагають йому рухатися вперед.
Я вирішив займатися, тому що я подумав, що можна навчитися багато прийомів, можна покращити свою фізичну форму. У нас дуже хороший тренер, показує нам добре прийоми, вчить, ну і він веселий. Приємні емоції, оскільки я досяг певного рівня для себе і думаю, що далі буду працювати, щоб досягти більших цілей, ну і кращі місця на таких змаганнях.
Срібло у ваговій категорії до 28 кілограмів виборов юний спортсмен КДЮСШ РАЕС Артем Троцюк. Завдяки професійним порадам тренера й духу єдності зі своєю командою він зміг вийти на новий рівень власних спортивних досягнень, тож продовжуватиме наполегливо тренуватися, щоб підкорювати ще більше вершин на своєму шляху.
Для мене це дуже велике досягнення в моїй кар'єрі борця. Надалі я буду ще дужче і дужче тренуватися і досягати нових цілей. Я хотів би ще подякувати тренеру за те, що навчив мене цього спорту, своїй команді, яка підтримувала мене, розминала перед схватками і була тільки за мене.
Спортсмени комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Рівненської АЕС отримали безліч гарних вражень про всеукраїнський турнір і задоволені, що мали нагоду стати учасниками таких престижних змагань.
Турнір дуже гарний був і зрілий, дуже багато команд було, 160 учасників, на гарному рівні вони провели. Дякую нашому керівництву, бо нам сприяли для виїзду на Південноукраїнськ.
Також учасники турніру висловили вдячність ЗСУ за надійний захист нашої батьківщини і можливість відбутися такій важливій події, яка зібрала разом спортсменів-борців з 20 міст України.
За допомогою них ми змогли провести ці змагання. Я їм дуже вдячний за те, що вони змогли подарувати мені такі емоції.
Тренер-викладач секції греко-римської боротьби КДЮСШ РАЕС Василь Корнілов щиро пишається своїми вихованцями. Він бачить їхню наполегливість, характер та прагнення щодня ставати кращими. Тож наставник впевнений, що завдяки сумлінній праці над собою і чітко окресленим для себе цілям, його юні борці зможуть досягти ще більше вершин та втілити всі свої спортивні мрії.
Хлопці гарно боролися. Я пишаюся своїми дітьми, вихованцями. Вони дуже хороші, трудолюбиві, знають ціль свою, бо кажу, якщо у вас є ціль, то ви обов'язково її доб'єтесь.
Альона Грищук, Андрій Затірка, УІТА ЗГ РАЕС. Це був останній сюжет випуску. Дякую вам за те, що довіряєте і дивитесь. Слідкуйте за новинами на офіційних ресурсах РАЕС і надалі, адже попереду ще багато важливих подій. Бажаю вам мирного неба та продуктивного робочого тижня. До нових зустрічей!